For me to be part of this Commission of Public Control.
Це велика честь для мене бути частиною комісії Ради громадського контролю. Моє ім'я я з університету, it's like Buckingham, right? It's like Yeah.
Correct? Yes.
Бакінгем, університету, Бакінгемського університету. І мені дуже приємно знаходитись тут.
This is an excellent opportunity to be part of the team, which is focused on building a public control authority in the State Bureau of Investigation.
Окей, sorry. Okay.
No, please go.
І це чудова можливість для мене бути частиною команди, яка бере участь в тому, щоб будувати громадський контроль саме за Державним бюро розслідувань.
And what would be great to go around the digital space and introduce ourselves first.
І буде чудово, якщо кожен з вас зможе представитися і розповісти про себе. Alright.
So,
Дякую. Якщо можна, то я почну так, з представлення. Мене звати Наталія Мельничук, я доктор юридичних наук, професор, заступник директора навчально-наукового інституту права і також професор кафедри трудового права і права соціального забезпечення. Мені 44 роки, все своє життя, починаючи з 22 років, працюю в сфері освіти і паралельно працювала також в приватному секторі як юрисконсульт. Дякую.
I understand all of it.
Oh, okay, you didn't.
І ще один момент, чому я подавалася до цієї комісії, тому що сфера моїх досліджень пов'язана саме з добором кадрів, і моя перша дисертація, кандидатська дисертація, друга докторська дисертація були пов'язані із добором кадрів, з укладенням, виникненням трудових правовідносин, змістом трудових правовідносин, тому вважаю себе достатньо компетентною для того, щоб проводити відповідну роботу в такій комісії. Дякую.
Great. I fully understand. Thank you very much. <clears throat> So the reason why I'm part of this committee, obviously, given my investigation background, and also I, in the past part of the career, I was working very closely with State Bureau of Investigation, so I know about the requirements of this bureau, but also I believe in the creation of this public control authority.
Мгм. Однією з причин, чому я є членом комісії, це також те, що в мене є досвід роботи, дуже тісний досвід роботи з Державним бюро розслідувань, а також в мене, в принципі, є досвід проведення розслідувань, тому я знаю всі ці вимоги, які існують до саме Державного бюро розслідувань, до комісії у тому числі.
Well, I think given Natalia's expertise, I want to recommend and basically start voting for Natalia Melnychuk as the head of commission. Given her area, given her area of development, and obviously close links and her knowledge and expertise in the area.
Також враховуючи досвід пані Мельничук і то, що вона є експертом саме у цій сфері, пропоную розпочати голосування саме за неї як кандидатура на голову комісії.
Колеги, я так розумію, що ми повинні проголосувати.
Так. Вона пропонує так розпочати процедуру голосування.
Я так розумію, що я сама за себе, очевидно, не можу голосувати, тому, будь ласка.
Так, просто по черзі.
We do.
Так. Я хотів би так само
Схвалюємо, підтримуємо.
Я хотів би підкреслити, враховуючи, що ми не порушуємо якусь рівність всіх членів комісії, але ще певною перевагою, напевно, пані Наталі буде, так як голова і секретар повинні підписувати всі рішення, ну, напевно, так як я знаходжуся у Львові, а пані Наталя в Києві, напевно, це теж буде певною перевагою. Тобто я теж підтримую.
Так, дякую, шановні колеги. Згідно регламенту роботи комісії, згідно нормативних актів, пані Лея, ми їй дуже вдячні за те, що вона розпочала це засідання, тому що без неї ми б не змогли його почати. Вона за законом зобов'язана його розпочати. І дійсно, перше питання – це обрання голови. Я щиро вдячна членам конкурсної комісії за таку довіру. В першу чергу ми, ну, знаємо один одного лише по тих надбаннях, по тій роботі, яка, так би мовити, є офіційною, особисто ми не знайомі. Я думаю, що це великий плюс в роботі нашої комісії, тому що у нас немає жодних ніяких спільних проєктів, немає спільних зацікавленостей, зокрема, і в роботі цієї комісії, і в повсякденній нашій трудовій діяльності. Згідно положення, ми також зобов'язані обрати секретаря, і я тут прислухаюся до пана Олександра, тому що він в першу чергу сказав про необхідність дійсно оформлення документів і постійно необхідно буде їх підписувати. І я так розумію, що поряд зі мною тільки Оля, пані Ольга в центрі міста знаходиться, да? Тому якщо ви не заперечуєте, шановні колеги, то я рекомендую Ольгу Шайтуро на секретаря комісії для того, щоб ми могли оперативно оформлювати всі документи і щоб не було затримки в роботі нашої комісії щодо проведення цього конкурсу. Якщо ви не заперечуєте, прошу проголосувати за це.
Так, хто за?
А може, перекласти треба? А, чи пані Лі- А, розумію.
Ні, ні, все вже, да, голова обраний, можемо далі жити. Хто за? Прошу ще раз проголосувати. Так, дуже дякую вам. Шановні колеги, ми обрали секретаря і тому пропоную продовжити роботу нашого засідання. Я попередньо в чат направляла документи, ну, для того, щоб ми могли ознайомитися і не витрачати час на обговорення. Скажіть, будь ласка, чи є в когось заперечення, доповнення щодо тих матеріалів, які нам необхідно сьогодні затвердити? Зокрема, це стосується затвердження регламенту роботи комісії, положення про критерії оцінювання кандидата на посаду члена Ради громадського контролю при Державному бюро розслідувань, визначення строків подання документів, затвердження структури автобіографії, заяви, згоди на збір та обробку персональних даних від кандидатів на посаду члена РГК при ДБР, і, зокрема, також нам необхідно затвердити оголошення. Шановні колеги, я пропоную почергово голосувати за кожен з цих документів, адже він кожен окремо підлягає затвердженню. Ну, можливо, в тому порядку, в якому ми їх і розглядали попередньо з вами. Чи є у когось доповнення, зміни до змісту автобіографії?
Немає.
Стандартний розроблений документ.
Немає.
Да, якихось суттєвих, мені здається, навіть доповнень важко доповнити, тому що досить повно розгорнуто зроблено цей документ. Тоді прошу проголосувати, хто за затвердження автобіографії. Так, одноголосно, дуже дякую вам, шановні колеги. Наступний документ, почали ми, давайте з регламенту почнемо. Так, перепрошую. Регламент – наш основний документ, але, в принципі, він обумовлений вимогами закону, тому якоїсь творчості ми не додавали. І так само, шановні колеги, чи є у вас якісь зауваження щодо самого регламенту, щодо кворуму? Ми будемо правомочні при наявності трьох членів комісії, і якщо розділяються думки членів комісії, то переважне право має думка голови комісії. Якщо не заперечуєте, прошу затвердити регламент комісії. Хто за? Проти? Дякую. Всі одноголосно. Дуже дякую. Наступне положення про критерії оцінювання кандидата на посаду члена Ради громадського контролю та при Державному бюро розслідувань. Шановні колеги, чи є в когось, ну, письмово мені не надійшли нам в чат якісь зауваження? Очевидно, є досить такий, ну, розроблений якісно документ, тому пропоную його затвердити. Хто за?
А я перепрошую, а питання, от це критерії оцінювання, це вже по цим критеріям були
Так. Це попередньо за основу взято, звичайно.
Робочі критерії?
Робочий документ, так, звичайно.
Зауважень немає.
Прошу підтримати. Дякую, одноголосно. Наступний документ – згода на збір та обробку персональних даних. Знову ж таки, єдиний тут нюанс в цьому документі те, що член конкурсної комісії повинен підписувати. Але тут ми вже з Ольгою Шайтуро будемо працювати, ну, в такому режимі інтенсивному, тому що кожен документ цей треба буде нам підписати навіть на стадії подачі документів. Якщо не заперечуєте проти самого змісту та структури, прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно, дякую. Так, наступний документ – заява кандидата у члени Ради громадського контролю при Державному бюро розслідувань. Знову ж таки, заява, яка відповідає вимогам, загальним вимогам, які зараз ставляться в законодавстві України до подання такого роду заяв, ну, відповідно до оновлених органів, які в нас діють в державі. Якщо немає заперечень, прошу проголосувати. Хто за? Дякую, одноголосно. І у нас залишається затвердити документ оголошення про проведення конкурсу з добору членів Ради громадського контролю при Державному бюро розслідувань. Справа в тому, що я передивилася цей документ, особливо немає зауважень, але пропоную змістити дати не з 1 листопада по 14 листопада дата подачі документів, а з 4 по 17. Поясню чому, тому що перше число – це п'ятниця, четверте число – понеділок, і потім закінчується 14-го п'ятницю, суботу, неділю ніхто не буде обробляти ці документи, неефективно використовується час, тому я думаю, що першого числа, якщо буде дане оголошення, буде у громадян можливість заявити про себе, зібрати документи і вчасно їх подати. Тому, якщо колеги не заперечують, в цьому документі просто дати з 4 по 17 листопада. Якщо не заперечуєте, прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно, дякую. Дякую, шановні колеги. Ми затвердили з вами текст оголошення про початок конкурсного добору членів РГК при ДБР України. І ще один момент, який нам необхідно, оскільки всі організаційні питання покладаються на саме Державне бюро розслідувань, і ми повинні звернутися до директора ДБР для того, щоб він створив групу з організаційно-технічного забезпечення діяльності комісії, та, яка буде приймати документи, мається на увазі технічно, буде публікувати оголошення, ну і координувати, можливо, допомагати в роботі нашої комісії. Тому я прошу також підтримати ідею звернутися з таким зверненням. Хто за, прошу проголосувати.
Одноголосно, дуже дякую. І щодо наступної дати нашого засідання. Шановні колеги, я думаю, що ми зможемо в робочому порядку зібратися. У нас є з вами чат, який створений, там в цьому чаті є тільки члени комісії. Я єдине, що дуже попрошу вас реагувати на повідомлення, адже у випадку необхідності, наприклад, зібратися, звичайно, будемо попереджати як мінімум за добу, але щоб ми мали змогу в такому режимі збиратися. Поки що, поки буде стадія подачі документів, обробка цих документів, я так розумію, що в нас не буде потреби персонально брати участь, а потім вже, коли будуть фінальні співбесіди, тоді, можливо, 1 чи 2 дні нам треба буде долучитися до такої роботи в місті Київ, особисто бути присутнім і провести співбесіду із конкурсантами. Скажіть, будь ласка, чи є в когось заперечення, зауваження, чи щось додати до роботи нашої комісії до першого нашого засідання?
Немає, дякуємо.
Немає. Дуже дякую вам, колеги. Дякую, що ви оперативно.
Я хотів перепитати, ну, можливо, таке організаційне.
Так.
Під час от онлайн наших засідань, під час повітряних тривог, як ми будемо робити перерви, тому що ми в різних регіонах, можливо, будуть
Я думаю, що ми будемо. Я так розумію, що більшість в місті Київ, ви, пан Олександр, в місті Львів, пан Ярослав, ви в місті Київ чи десь інше?
продовжувати.
В місті Київ, так.
Місті Київ, так. Тобто в нас місто Київ, місто Львів. Шановні колеги, я думаю, що ми можемо спокійно робити перерву, адже ми пов'язані тільки фактично з двома містами. Місто Львів взагалі рідко у вас тривоги бувають. Так, у нас в Києві частіше це ніч, і як зазвичай о 8 ранку тривога вже закінчується. Дуже рідко, коли вдень є тривога. Тому я думаю, що ми будемо орієнтуватися по ситуації, але я не бачу проблем в тому, щоб припиняти роботу комісії, перериватися і відновлювати її після завершення повітряної тривоги. Чи є інші думки, шановні колеги?
Немає, слушна пропозиція.
Чудово. Шановні колеги, є ще зауваження, запитання, доповнення? Якщо немає, прошу вважати. А, до речі, я хочу подякувати пані Леї за те, що вона знайшла час. Я розумію, що в нас різниця в початку робочого дня, але дуже вам дякую, що ви приєдналися, що ви знайшли час, можливість так рано встати і з нами побути і відкрити нашу роботу нашої комісії. Будемо раді вас бачити і будемо прислуховуватись до вашого досвіду роботи саме із добором членів, із роботою такого органу в Україні, як Державне бюро розслідувань. Дякуємо вам. Шановні колеги, на цьому пропоную завершити нашу комісію. Всім гарного дня, відсутності тривог і мирного неба, звичайно.
Дякую.
Дякуємо, бережіть.
Дякуємо, гарного дня.
Дякуємо.
Гарного дня.
Приємно познайомитися.
Дякуємо.
До побачення.
Дякую.
Приємно познайомитися. До побачення.
Ciao.